Як будь-яка інша історія, ця історія добрих дитячих стосунків поступово добігає кінця. Підлітки в стані вічної застуди і закоханості, котрі намагаються звести докупи розлоге плетиво подорожніх вражень, врешті вмовкають, заворожено під травневим дощем, який ховається в їхньому волоссі, аж його тепер звідти і не вичешеш жодними гребенями. Лише потопельники, ці ангели повільних річок, стоять під водою і вигинаються за течією, мов листя морської капусти. І лише сварливі ворони перебираються з неба до неба і знуджено дибають в горішній ріллі, переносячи на плечах своє домашнє начиння і смугасті лантухи з пір'ям. Як будь-які інші речі, речі з цієї історії насправді легко надаються до озвучення, хоч ви так і не змогли сказати одне одному про жодну з них. Аж ось, виявляється, все так легко і просто. Привиди, що вистромлюють до неї з дощу свої риб'ячі обличчя, кавові зерна, що пускають коріння в теплому ґрунті її безсоння, її простирадла, що схожі на листівки з відозвами страйкуючих комітетів. Сергій Жадан. Гумова душа. Читала Хеля.